Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar.
Tubarão.
Почти девятка, йоу.
Да.
Что скажешь, Димон?
Это было сильно.
Что скажешь, Вадик?
Я тоже бы так удар, як Вовка, блин.
Завидуешь?
Я тоже бы удар, як ты, да. Но только у меня силы не хватает, як
Что ты скажешь? Это было жестко.
А у цього хлопчини суперником виявилась не ця дама, а гравітація. Ху, добряче він шмякнув. Так, цікаво, що ці хлопці збираються робити. Щось дуже схоже, що вони збираються полетіти у космос. Ху-ху. О, схоже, що ця спроба закінчилася поразкою. Та й переломом усього, чого тільки можна. А ми переходимо до спортивної рубрики. У, хо-хо, важка гімнастика вона така. Тепер йому світить тільки постільний режим та ніяких викрутасів. Від спортсменів переходимо на кухню. О, на ті самі граблі. Схоже, життя нічому не вчить її. Увага! Дане відео може спричинити сильний душевний біль. О, хо-хо-хо. Оце він видав. Подивимось ще раз. Ось ці два юнаки наче йому допомагають. Все під контролем. Всі в захваті. Але ще трошки і ні. О, це дуже боляче.
Es mágica, bro. Es
А цей малий вирішив довести своїм родичам, що сила тяжіння не працює на морозиві. Що ж, давайте подивимось.
mágica. Es mágica.
Результат, звісно, очікуваний. А ми переходимо до електриків. О, хо-хо, схоже, електрика це не його. Ще й в правому верхньому кутку хтось з потолка виліз. Так, відкривай, тільки не попади у новий телевізор. Ні. Що за... А дійсно, що ж сталося?
А у нас знову спортсмени ніяк не вгамуються, щоб не покалічитись. А тут взагалі відсутність здорового глузду та ще й на додачу алкоголь. Результат очевидний. Дорогий щоденнику, я не можу передати той біль, який я зараз відчуваю. Це ж Бетмен! Ху, а може це Аквамен? Підготовка до гірськолижного курорту. Ось так, супер. Стільці. Ооо! Давайте подивимось ще раз. Так, виставляємо. Уху, так, смачно. О, унга-бунга. Дивимось місцеві розваги. Що він нам покаже, цей місцевий ак... О, акробат! Хо-хо-хо. А тут схоже, що хтось втомився від нудної поїздки і вирішив розважити пасажирів. Молодець, а тепер назад у лікарню. А зараз інформація для тих, хто полюбляє легенький такий масажик. Можете подивитися, як цей гаврик його отримує. У-у-у-хо-хо. Але не лякайтесь, не все так погано. Спочатку отримуєш легенький масажик, а потім наздоганяєш трактор, сідаєш і їдеш собі по своїх справах. А ось тут приклад, як можна отримати премію Дарвіна. Хо, він якийсь кіборг чи що? Як це в нього вийшло? Давайте подивимося ще раз. Ось хлопчина виліз на дах і... Оп! Молодець. Перед нами постає важкий вибір – зловити м'яч руками чи зловити м'яч лицем дитини. Купив собі такий новенький iPhone п'ятнадцять Pro Max і знімаєш класне відео. Ху, юху! Тепер телефон новенький у Голька. А зараз наглядний приклад, як дитині потрапити в дитячий будинок. Дивимось. Тут наче все йде за планом. Виміряємо все, наче розрахували, все добре, ніщо не може піти не так. О, це біль. Дуже велика біль.
Давайте ще раз. І... У, прямо по цимбалах. А ось цей хлопчина, схоже, вирішив розібратися з банком. Він... Що? <laughs> Що це було? Це він вирішив погасити кредит? Хоча ні. Схоже, що він <laughs> вирішив підпалити кредит. Зізнавайтеся, у кого були такі журнали? Чи цей хлопчина порушує закон? А тут у нас знову спортсмени. Подивимось. У-у-у. Очікування і реальність. Так, а тут у нас типовий хруст. Все очікувано. Привыкни к аппарату. Да не топи ты! Ты говорил, что ты шаришь в этой теме. Екстремальні види спорту. Але інстинкт самозбереження спрацював трохи запізно.
Vou dar cem reais pra eles dois aqui, ó.
А тут у нас розважальне шоу зі снікерсами.
Tá vendo aqui, ó? Os cem real. Quem conseguir, quem conseguir, ó, quem conseguir sair primeiro e chegar perto desse bar de tinta, ó, tá vendo esse bar de tinta aqui? Quem chegar aqui primeiro.
А цей хлопчина ха, розвантажив товар на славу. Тепер ласкаво просимо у найми відпрацьовувати збитки. Ох, жіночки, жіночки, легких шляхів не шукають.
Didn't want to use one of these three.
Oh, what fucking why?
А ось ця сімейка для випробування вибрала підходящого члена сім'ї. Дивимось. Хо-хо, є. Ще малий каже: мам, з тобою все гаразд. Хе, так, гаразд. Але щось ніхто не думав до того, як її туди посилав. А ось наглядний приклад, як діє миттєва карма. Мамо, тато, а як ви познайомились? А, зрозуміло. Далі рубрика «Коли хотів здатися крутим, але щось пішло не за планом». Хо-хо, є. Думаю, цей хруст надовго запам'ятає цей урок. А у цього пана точно не його день. Став ні з тієї ноги, та ще й не туди, куди треба. Хлопче, та куди ж ти? Написано, що стрибати не можна. А тут у нас мужчинка розпалює вогнище на своєму подвір'ї. І щось мені здається, що лити бензин з каністри у відкритий вогонь не дуже гарна ідея. Так, а тут може здатися, що він вже все погасив, все під контролем, наливає у ємність бензин і просто зашкалює тупість цього дивака. Але фаєр-шоу влаштував він непогане. Добре, що хоч <laughs> все обійшлося. А у нас сутичка у барі. Охолонь, хлопче, охолонь. Ще охолонь, будь ласка, хлопче. Ні? Тоді стільцем по писку. Пішов на дно скарби шукати. Друзі, дякую всім за перегляд. З вас лайк, підписочка і до зустрічі в нових відео.